Привіт! День двадцятий нашого психологічного календаря, і сьогодні ми поговоримо про навичку, яка не тільки зменшить вашу втому, але й навчить будувати більш здорові стосунки з іншими. Це вміння просити про допомогу та делегувати справи. Чому ми беремо на себе так багато? Часто нам здається, що ніхто не зробить так добре, як я. Це бажання все контролювати може призводити до перевантаження, стресу і навіть вигорання. Але коли ми не даємо іншим проявити себе, ми позбавляємо їх можливості допомогти нам і зменшити навантаження. І ще одна важлива думка: просити про допомогу – це не слабкість, а вміння довіряти іншим. Як навчитися делегувати та приймати допомогу? Перегляньте свій список справ. Подумайте, чи є там завдання, які можна доручити комусь іншому. Наприклад, хтось із родини може допомогти у побуті, а колега може взяти на себе частину роботи. Не будьте надто прискіпливими. Якщо ви перфекціоніст, я розумію, як це може бути складно для вас. Але просто припустіть, чи не краще отримати допомогу, нехай і не ідеально, ніж робити все самотужки на межі виснаження? Нагадайте собі, достатньо добре – це теж добре. Просіть про допомогу правильно. Пояснюйте, що саме потрібно зробити. Будьте конкретними. Допоможи мені приготувати вечерю. Ти чистиш картоплю, а я готую салат. Покажіть людині, що ви їй довіряєте. Не потрібно весь час підходити та перевіряти, або відразу вказувати на помилку. Можливо, людина й сама помітить якийсь недолік і виправить його. Приймайте допомогу із вдячністю, а не з критикою. Якщо ви все ж маєте зауваження, спершу обов'язково виразіть свою подяку. І якщо цього вимагає ситуація, доброзичливо запропонуйте, як можна вдосконалити роботу. Насолоджуйтеся вільним часом. Делегування справ дає вам можливість звільнити час для відпочинку, важливіших завдань або простих радощів життя. Практика на сьогодні. Зробіть ревізію своїх завдань. Виберіть хоча б одну справу, яку ви можете делегувати комусь сьогодні. Колезі, партнеру, другу чи члену сім'ї. Попросіть про допомогу і спробуйте прийняти результат без надмірної критики. Важливо помітити, як ви почуваєтесь, коли не тримаєте все під контролем. Поділіться в коментарях, чи складно вам просити про допомогу? Чому? Яке завдання сьогодні вам вдалося делегувати і як це полегшило ваш день? Пам'ятайте, допомога – це підтримка, а не прояв слабкості. Довіряйте іншим та звільняйте місце для спокою у власному житті. Зустрінемось завтра із новою корисною навичкою.